Як змінилися строки зберігання документів з військового обліку та що потрібно переглянути на підприємствах? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. Перелік номер 578/5 змінено. Зокрема, встановлено строк зберігання документів з військового обліку, визначених у порядку номер 1487. Наприклад, строк зберігання списків персонального військового обліку, додаток 5 до порядку 1487, та копій військово-облікових документів військовозобов'язаних становить 3 роки. Тоді як журнали обліку результатів перевірки стану військового обліку, це додаток 9 до порядку 1487, зберігаються 7 років. У зв'язку із цим слід переглянути номенклатуру справ та відкоригувати заголовки справ і строки зберігання відповідних документів, звернути увагу на посилання на статті переліку номер 578/5.